Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми приїхали на поле, яке вже товчуть два тижні. Але близенько біля міста, як завжди, об'їхали сто кілометрів, нічого не знайшли і вернулись на те саме поле. Воно вже навіть вон трохи посходив старий ріпачок, але після вчора був сильний у нас дощ, то може щось і попаде. А як щось буде, обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобайки. Є, друзі, перший сигнальчик металопластики поверхневий. Десь я бачу, зараз я знайду його. Чекайте, чекайте, бо десь загубив. А, во, бачу. Ось він, ще зверху лежить. Бачите? Достаємо. Йоме. Підвісочка хрестовключна, але побита життям страшне. Погнута. Тут і що? Ну, що дощ дає? Дощ дає сигнальчики. Вроді ціла, але погнута. Що, крутяк? Беремо. Так, друзі, був сигнал. Ходять камради вон. Це скоріше міцний динарик. Бачу круглячок. Та ти що, якась підвісочка? Та ти що, ще й ціленька. Йо-моє. Ти календар, певне. Вушко ціленьке. Ще й олов'яниста бронза. Та ти що, дивіться, яка підвісочка гарна. Потім її помию гарно, не хочу терти. Та ти що, зачот. А ви кажете, поля вибиті. От вам вибиті поля. Після дощу завжди якісь сигнальчики та й будуть. Це, це красота. Бомба. Дивіться, вушко ціленьке, як не носили. Подобаєчки, друзі. Я в шоці. Класна знахідка. Люблю такі знахідки. І так, друзі, був сигнальчик. І випадає у нас ось такий хрестик. Австрійський солдатський. Ціленький. Головне, що ціленький. А це вже добре. Перша світова війна. Беремо.
Ось такий. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик, випадає ось така конинка. На щось вони рідко попадають, але попадають час від часу.
Я чую добре, ну як, не дуже, ну, ну
Ось така конина. Камради теж ходять. Теж ще поки не дуже, але щось там знаходять. Нічого, беремо. Так, друзі, був сигнальчик. І випадає срібельце. Одна крона. Одна крона. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ось така срібна монетка блистить.
Що там, Микола?
Срібло!
Яке?
Одна крона. Беремо. Крутяк. Був ще сигнальчик. От чужа ямка стара. А от моя збоку. Випадає хрестик. Правда, без вушка, але хрестик. Зараз будемо тут крутили ще. Може і попаде ціленький. Надіємося. Ось такий хрест. Губи гарне би було вушко, так жалко без вушка. Нічого, беремо. Головне, що сигнальчики є. Так, друзі, був сигнальчик і випадає якась монетка. Це в нас, певне, скоріш за все, бита боратінка. Бо на ній нічого не видно. Ось такий буратосик. В принципі, щось там пише, але... Коротше, шмурдячок. Піде до шмурдяка. Забираємо. І так, друзі, бачу візуальну знахідку. Я вам покажу. От лежить колечко. Це, скоріш за все, сульгама по Київщині. Ось така з візеруночками. Не знаю, чи добре буде видно. Але це сульгама. Або впала десь. Ось така приємна знахідка. Забираємо.
Так, друзі, я в шоці. Думав, що це кусок дроту алюмінієвого. Я вже подивився, протирав. Дивіться, що це. Це в нас срібний накосничок. Ось такий черняхівський накосник. Правда, розігнутий, але цілий. Є узорчики по боках. Зараз попробую зближити. Бачите? Файно. Десь біля десяти грам. Це класна знахідка. Сьогодні жара капець. Нема чим дихати. І вітерця нема. Чуть-чуть інколи продуває. От зараз якраз вітерець. Це файна знахідка. Ось така. Забираємо. Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення. Так дуже жарко. Тільки що пообідали в третій годині, та й будемо помалу збиратися. Нема чим дихати. Сьогодні по знахідках непогано, дуже багато було цікавих ще й знахідок. Та й ходжене, переходжене поле, але після дощику щось та й дало. Дивимося на результат. Ось такий результат по війні попав. Хрестик. Така от ще гирька попала. Велика сто грамова, певне. Конинка, дві монетки не знімав. Перстеньок такий, що попався. Ну, основне це сьогодні два срібла попалося, такий вон накосничок. Я думав, що це алюмінієвий дріт здалека. Потім така от шайба. Одна крона. Хрестик без вушка. Сульгамка. Ось така. І топ-знахідка на сьогодні це такий амулет-календарик. У мене вже є похожий, але не такий самий. Піде в колекцію. Не знахідка, а бомба. Ну і такий от покручений хрестоключна підвісочка. Копом задоволені, так як сигнали були. Всім дякую за підписки, за вподобайки. До зустрічі!